Замовчені бажання. Що це таке і з чим його після їдять? Тут є зв'язок з чесністю з собою, а тут є зв'язок з тим, як ми звикли, можливо, проявляти себе у спілкуванні з близькими, рідними або з малознайомими людьми, взагалі зі всесвітом, з людьми в цілому. Якщо в нас замовчуються наші бажання, то в якийсь момент енергія, яка вже поступила в тіло, вже вона зайшла для того, щоб ми могли реалізувати свій потенціал, реалізувати бажане в дії свої процеси зайти і якби отримати цю плюшечку в кінці. Чим довше ми замовчуємо ці всі свої переживання, бажання, тим старіше стає дизельне паливо всередині, тим воно старше або бензин старше, машинка не їде, машинка нікуди там не трогається. І що відбувається? <laughs> В якийсь момент нас шандарахає. Ну, я не знаю, або ситуація, яку нам треба дуже швидко вирішувати, або настрій, така хвиля прям підіймається, невдоволення, якоїсь такої, ну, огризатися дуже хочеться на людей поряд, або хочеться там нападати, агресія якась проявляється. І інколи навіть не розумієш, що сталося, ну, ніби такий сонячний гарний день, прекрасний ранок або прекрасний вечір, все зашибісь, все прекрасно. А ось, ну, нагрібає. Таке дуже часто може відбуватися, якщо ми отримали енергію на реалізацію, на дії, але ми ці дії не проявили в житті, ми їх не подіяли, <laughs> ми нічого не зробили. І за якийсь період все це, що там обрабатувалося, оброблялося, чекало своєї участі, воно ніби як підгніває і має вийти. А вийти простіше за все через агресію, через якесь негодування або через вирішення проблем. Тому що ми робимо, якщо в нас є щось бажане, особливо якщо ми спрямовуємо це на взаємодію з іншою людиною, вчимося озвучувати. Я тут не виключення, я теж цьому зараз активно вчуся.